Друзі, всім привіт! Ви на каналі Автообзор. З вами Володимир. Сижу я в оглядовій ямі в гаражі під своїм джипом. Сьогодні в мене процедура заміна масла у передньому редукторі. Процедура досить непроста. Е, непроста саме як, е, немає пробки зливної із редуктора. Е, приходиться висверлювати. Ось як бачите, є в нас там заготовочка для отвору, для пробочки, але пробки самої як такової там немає. Приходиться висверлювати там самому. Е, накернив, буду робити різьбу під болт на шість. Е, пройшовся я сверлом четверочкою. Ось як бачите, отаким. Е, четверочкою провертів отвір. І в мене масличко, як бачите, пішло. Масло, в принципі, у мене сто тисяч рідного пробігу. Автомобіль тільки з Америки. І вирішив я все восстановити. Кругом поміняти масла, жидкостя. Як бачите, масло світле на сто тисячах у Jeep Cherokee. Ну, все залежить від експлуатації, як, яка експлуатація була в автомобіля в Америці. Як бачите, у мене масло чистеньке. В принципі, можна було ще почекати. Але, як бачите, світленьке. Є трошки осадочок. Але ще б воно поїздило тисяч двадцять. Ну, як кажуть, своєчасна заміна не нашкодить. Так що роблю заміну вчасно. Будемо вкручувати, нарізати різьбу туди під болтик на шість. Я думаю, все у нас вийде. Масличко світле, але викрутивши оту пробку уровневу, масло у нас не бігло. Тільки така процедура заміна масла в редукторі, друзі. Jeep Cherokee Trailhawk, дев'ятнадцятий рік. Защитки повністю я оці не відкручував. Екрани термоізоляція. Що тут, що тут. Ну тут трішки з правої сторони прийшлося підігнути, тому що до пробки не добратися було. Так, ну що, зливаємо масличко.
Зняв одну защиту, зняв другу защиту, так як у нас комплектація trailhawk. Тут стоїть дві защити і далі там защити стоять під нижчу. Так що такі, друзі, діла. Дві защитки хватило. Вон ще одні, одна защита зліва, справа у trailhawk. Все тут зроблено надійно. Так. Ну все, хай зливається масло. І будемо нарізати різьбу. Буду заміну робити в коробці пізніше часткову. І в задньому редукторі. Так що, друзі, все буде на каналі. Кому цікаво, заміна масла в редукторах Jeep Cherokee. Друзі, е, насамперед, заміна масла у передньому редукторі Jeep Cherokee. Е, дуже проблематично туди підлізти. А саме до цієї заливної, вона є заливна, вона є і контрольна пробка на даному редукторі. Я вам показував, де вона стоїть. Е, за екраном е, з правої сторони. Екранчик відкручується двома болтами, держиться на двох болтах, він трішки здвигається і туди мало простору, щоб підлізти. Далі на самій пробці квадрат десять на десять для відкручування цієї пробки. І щоб туди підлізти, прийшлось трішки заморочитися. Узяв болт під ключ на сімнадцять. Далі обрізав його, щоб він був невеликим. Як бачите, обточив, зробив квадрат на десять на десять. Далі, коли ця приспособа моя залазить у пробочку, у нас небагато займає тут місця. Тому що далі у вас від цієї пробки знаходиться екран, який далі неможливо зняти, віддвинути. У вас отак пространство там. І заводимо оцей квадрат в оцю пробочку і далі ключом рожковим на сімнадцять, підтримуючи пальцем, потихеньку відкручуємо цю пробку. Інакше ніяк до неї не підлізти. І дуже-дуже проблематично, друзі. Оце такі діла. Далі зливаємо масло, накручую різьбу під отаку пробочку.
Отакий ось болт під шестигранник, алюмінієва шайбочка. Я думаю, все в нас вийде. Є в мене на шість і є отак, таку саму пробку купив на вісім. Ну, поки що на, на, на шість масло хорошо зливається. Я не бачу <clears throat> потреби у більшому отворі в редукторі. Тобто поставимо отаку, отакий болт, отаку пробочку зробимо.
Так, нарізаємо різьбу потихеньку, не спіша, щоб нічого не зламати, не обламати. Так, що там у нас? Іде. Іде потихоньку. Так. Масличко у нас капає. Отвір прочищає. Так, а ну пробуємо, що у нас получается. Оп. І получается у нас все, друзі, чудово. Оп. Все получается в мене чудово. Отакий. Ще трішки і пробочка буде готова. Так, різьба нарізана. Отака, отакий болтик є. Беремо фіксатор різьби синій. О! І все чудово. Отака у нас буде пробочка тепер. Надо, відкрутили, злили, замінили.
Далі буду заливати масло від фірми Valvoline сімдесят п'ять ві дев'яносто. Голландське масло, в принципі, зарекомендувало себе непогано. Е, так як мопаровські масла е, дуже дорого коштують. Не бачу в ньому потреби, іменно в мопаровському. Лємо від фірми Valvoline сімдесят п'ять ві дев'яносто. Е, специфікація джі ел п'ять. Те, що нам потрібно. В принципі, все туди підійде.
Закачувати буду масло за допомогою такого ось шприца.
Завів трубку в заливний отвір. Він і в нас замірний. І все, заливаємо мастило в отакий шприц і проводимо закачку. Так, масличко у нас пішло. Так, ну ось і все. Залив я масло. Пробочка на місці, закрутив. Так, і тут мій болтик на місці. Все. Чудово. Е, так, по рівню масла злив я. Получилося вісімсот п'ятдесят грам. Ну, а залив я, друзі, сюди у роздатку. Получилося в мене літр сто. Е, тобто двісті п'ятдесят грам не хватало. Трішки американці не доливають мастило. Ну, не критично, в принципі, дев'ятсот грам майже було. Е, так. Да, заливати через е, оцю пробку замірну. Е, вкрай важко, друзі. Е, заливав я десь з годину точно. Е, тому що там дуже повільно масло поступає у редуктор, е, переходить е, з правої сторони на ліву. Е, і приходиться чекати постійно хвилин по п'ять, залив грам сто, хвилин п'ять чекаєш, залив грам сто, хвилин п'ять чекаєш. Тобто е, десь на годину-півтори розтягнулася ця вся процедура. Надо було заливати, попробувати через е, мій болт, моє, мій отвір, той, що я насверлив. І я думаю, швидше б вийшло це все діло. Ну, так як я його посадив там на фіксатор різьби, я вже не хотів його е, займати, тому що мені вкрутити із фіксатором різьби було б проблематично, масло б виливалося, треба було б швидко вкрутити. Але я посадив, вирішив посадити на фіксатор різьби свій болт, а залити масло через замірний отвір. Так що, друзі, отака процедура, е, вкрай, я б сказав, важка, неудобно е, добиратися до всіх оцих болтиків, пробок. Е, ззаді буду міняти, там, я думаю, полегше буде у задньому редукторі і в коробці передач, там уже трішки легше. А передній редуктор на Jeep Cherokee, да, трішки проблематична дана процедура. Ну все, <laughs> я з цим справився.
Так що можна робити все, обслуговувати автомобіль власноруч. Всім удачі, всім пока.